Сьогодні тематика нашої зустрічі – робота поліції в умовах воєнного стану, а також основні ризики і виклики, які виникають у громадах Полтавщини, пов'язані із веденням війни. Сьогодні поінформує про роботу поліції в цьому напрямку начальник Головного управління Національної поліції Полтавської області, генерал поліції третього рангу Євген Павлович Рогачов. Якщо всі готові, то, в принципі, Євген Павлович, можемо починати.
Всім добрий ранок. Тематика озвучена. Що хочеться сказати, що за роки війни діяльність поліції зазнала значних змін. Ми не тільки контролюємо правопорядок і боремося із злочинністю в Полтавській області, а й стали комбатантами, щоб протистояти збройній агресії. З початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації поліцейські виконували бойові завдання в складі сил оборони. Бійці батальйону особливого призначення та батальйону «Корд» наші допомагали звільняти населені пункти на Херсонщині, Донеччині, Харківщині, ну, в принципі, і Луганщині також. Зведені загони поліції Полтавщини вже понад 2 роки, ну, фактично 2 роки, да, виконують свої функції на також теренах Харківщини, Донеччини, Херсонщини. Окрім того, створено 3 спеціалізовані поліцейські підрозділи. Серед них це об'єднана штурмова бригада Нацполіції «Лють», бійці «Люті», серед яких і поліцейські Полтавщини, вже другий рік беруть активну участь у бойових діях у найгарячих точках на сході нашої країни. Друга бригада Національної поліції «Скеля». Наші бійці зведеного підрозділу Полтавщини разом з прикордонниками стоять на варті рубежів України у Волинській області. Третій – це новий батальйон поліції особливого призначення. Його сформовано для підсилення сил оборони. До складу увійшли повністю працівники, до цього батальйону увійшли працівники різних галузевих служб головного управління, районних відділів поліції. Бійці батальйону зараз проходять повну підготовку та навчання. На жаль, війна створює умови для злочинної діяльності. Нелегальна зброя та боєприпаси можуть потрапляти до рук злочинців, загрожуючи безпеці громадян. Протягом перших 6 місяців 2024 року було зареєстровано 11 випадків загибелі людей через використання вогнепальної або травматичної зброї. Два з цих трагічних випадків пов'язані з підривом на гранатах. Крім того, зареєстровано 9 злочинів із використанням зброї та боєприпасів. Всі вони розкриті. Серед них озброєний розбійний напад на АЗС, замах на вбивство декількох осіб, погроза вбивством і проникнення до житла потерпілого, проникнення Посягання на життя працівника правоохоронного органу, 4 випадки хуліганських дій. Правоохоронці постійно спрямовують свої зусилля на протидію злочинам, перекриття каналів надходження зброї в цивільний обіг, зокрема із зони бойових дій. За перше півріччя цього року слідчими області зареєстровано 273 кримінальних провадження, пов'язаних з незаконним поводженням зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. З них 226 віднесені до категорії тяжких. Також було зареєстровано 29 фактів збуту зброї, за якими повідомлено 22 підозри та скеровано 18 обвинувальних актів до суду. Наші поліцейські щодня працюють над виявленням і припиненням незаконних операцій з обігу зброї, боєприпасів і вибухових пристроїв, а також вилучають та знешкоджують вибухонебезпечні предмети. З початку року з незаконного обігу вилучено близько 200 одиниць різної зброї, зокрема 127 автоматів, 38 пістолетів, 14 ручних гранатометів та мінометів, 8 кулеметів, майже 53 тисячі набоїв, 239 гранат, понад 50 зразків холодної зброї. В умовах постійної воєнних загрози небезпека існує не тільки на фронті, але і в тилу. У цьому році зафіксовано понад 80 випадків обстрілів території Полтавської області з боку ворога. Внаслідок ракетних обстрілів та застосування безпілотних літальних апаратів загинули та постраждали люди. Також пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури у Кременчузі, Полтаві, Миргородському районі, Полтавському районі та Кременчуцьких районах. У цьому році слідчими поліції відкрито понад 240 кримінальних проваджень за фактами злочинів РФ проти цивільного населення. Хочу відзначити, що слідчі Полтавської області спільно з СБУ та прокуратурою документують воєнні злочини від початку широкомасштабного вторгнення російського агресора. Зокрема, вони залучались для фіксації підриву Каховської ГЕС та підтоплення Херсонської області. В даний час 49 слідчих області працюють в міжвідомчій групі з розслідування вказаного злочину. На жаль, ворог продовжує тероризувати нашу країну, завдаючи удари з повітря різними видами озброєння. На території області поліція та вибухотехніки фіксують підозрілі предмети, боєприпаси, залишки безпілотників, снарядів, ракет та їх уламків. Спеціалісти вибухотехніки підрозділів ГУНП Полтавської області за цей час, за 6 місяців, здійснили близько 600 службових виїздів в межах області. Зокрема, понад 80 виїздів були проведені для огляду місць подій за фактами вибухів. Більш ніж 120 виїздів стосувалися вилучення вибухонебезпечних предметів. Крім того, було здійснено 160 виїздів для перевірки повідомлень про загрозу вибухів та 14 для знищення вибухово-небезпечних засобів.
Зважаючи на реальні щоденні загрози, рекомендуємо суворо дотримуватись правил безпеки при виявленні підозрілих та вибухонебезпечних предметів. А саме, потрібно негайно припинити всі роботи в районі виявлення вибухонебезпечного предмета. У жодному разі не торкатись і не намагаючись перенести підозрілий предмет. Негайно повідомляємо про знахідку до поліції за номером 102 або рятувальників за номером 101. Позначить треба місце необхідно яскравою тканиною, гілкою, стрічкою або видимим орієнтиром. Попередьте про небезпеку перехожих. Відійдіть від підозрілих предметів на вулиці не менш ніж на 100 метрів, а в приміщеннях бажано не менш ніж 50 метрів. Рухайтесь назад по своїх слідах, якщо це дії або предмет виявлено на відкритій місцевості. Дочекайтесь приїзду поліцейських, вибухотехніків або рятувальників на безпечній відстані та вкажіть їм місце, де знаходиться небезпечний предмет. Також нагадуємо про необхідність дотримання комендантської години та сигналів повітряної тривоги. І на завершення висловлюю подяку представникам мас-медіа за співпрацю та об'єктивне висвітлення суспільно важливих дій під час війни. Ваша робота для нас є дуже важливою і інформативною для суспільства. Підтримка морального духу, а також у протидії з ворожим ІПСО. Тримаємось разом, ну і я думаю, що я впевнений, що ми разом лише тільки до перемоги. Дякую за увагу. Якщо будуть до мене запитання, готовий саме з цієї проблематики, тематики, яку я озвучив, деякі цифри навів, але спектр нашої роботи в рази більше, в ролику ви бачили саме наші дії. Да, на жаль, прикрі випадки є. Виявлення предметів у нас фактично щоденно відбувається. Тому ще раз наголошую на особистій безпеці і своєчасного повідомлення екстрених служб про виявлення тих чи інших предметів або їх залишків нашим населенням. Дякую.